Національне агентство з питань державної служби сьогодні остаточно виправдало заступника міністра оборони Богдана Буцу. Для тих, хто не пам'ятає цю історію, коротко нагадаю її. Bogdan Butsa був призначений заступником міністра оборони з питань тилу, і е, на почат, після е, початку військових дій на Донбасі через деякий час його звинуватили в тому, що саме він винен в тому, що бронежилети купувалися по завищених цінах, звинувачували в багатьох речах, пов'язаних із тиловим забезпеченням, і, власне кажучи, на деякий час його навіть відсторонили від служби. Сьогодні Державне агентство з питань державної служби його е, абсолютно виправдало і заявило, що ніяких порушень в його службі не було. Цілком реально, що державна служба права, і цілком справді, цілком можливо, що справді Bogdan Butsa ні в чому не винен. Але виникає дуже просте запитання, а хто ж насправді тоді винен? Якщо не винен заступник міністра оборони з питань тила, можливо, винен його попередник, можливо, винен міністр, можливо, винен керівник Генштабу, Бог його знає, хто має бути винен за те, що наші солдати е, воювали, ну, якщо не без бронежилетів, і, і, крім того, що без бронежилетів, вони ще воювали в поганих бронежилетах. Хто винен в тому, що було жахливе тилове забезпечення? Та, звичайно, все можна списати на війну, все можна завжди згадувати е, про те, як е, завжди на всіх війнах відбуваються одні й ті ж самі історії із тиловим забезпеченням. Можна завжди згадувати про те, як е, під час Другої світової війни американці переплутали і замість того, щоб прислати п'ять тонн із їжею, англійцям прислали їх, їм п'ять тонн із оливковою, оливковою олією. Але насправді хтось повинен почати відповідати за те, що у нас були і продовжують бути насправді величезні проблеми із тиловим забезпеченням армії, армії, яка воює сьогодні на Сході. Але виходить так, що ніхто не винен. Сьогодні Держслужба відрапортувала, заступник міністра оборони з питань тила Буца не винен. Що буде далі, невідомо. Тобто знову нікого винних не буде знаход... не будуть знаходити. Знову ця е, ситуація потоне в величезному болоті під назвою «Державна машина». Але хотілося б сказати Петру Порошенку, що насправді, якщо не винен Bogdan Butsa, або Bogdan Butsa Ікс, або Bogdan Butsa Y, через деякий час народ буде говорити, що винен Петро Порошенко. Можливо, пора йому задуматись про те, що насправді пора шукати людей, які помилилися, і цих людей не потрібно саджати. Їх як мінімум треба відсторонювати від їхньої діяльності.